Різні щільності. От ми зайшли, все, тут тихонько не чути. Заходимо в цю частину. О, чутно шум. Від дощу. Дощ не сильний. Тут ще не утеплили. А там заходиш сюди, все. Нема звуку дощу. Заходиш сюди на вірандочку. О, дощик, от він. І то не сильний. Найтепліша хата, лайки ставив, я мастив. Цей каскад, оцей архітектурний ансамбль. Я мастив. Фух. Чотенько, дощик іде. Найтепліша хата. Це самий чіткий. От моя хата хуже, ніж ця. Тому що кожну хату, яку ми ліпимо, вона все лучше, лучше, лучше. І вимочення, все вже готово, зовнішні роботи. Ну, паштет молодець, а.